Міські обранці не розуміють, чому попри постійні прориви на водогоні комунальники не поспішають вирішувати цю нагальну проблему чернівчан. Адже минулого року на відновлення аварійних ділянок мереж місто отримало понад 21 мільйон євро кредиту. А за 10 місяців поточного року за ці кошти не зробили нічого.
Величезне питання до водоканалу, адже виходить, що в цьому році фактично ми заплатимо 7 мільйонів за обслуговування кредиту, 7,5 мільйонів, і при цьому не вибрали і не освоїли жодної копійки. У місті щотижня, щодня фактично немає води, постійно проблема з мережами. Чому керівництво водоканалу не продовжує цю роботу, а при цьому ми сплачуємо відсотки за те, що ми не вибираємо кошти, відповідно за те, що вже вибрали. Тобто це нераціональне взагалі використання.
Угоду на отримання кредитних коштів для відновлення аварійних ділянок мереж особисто підписував міський голова Роман Клічук. Однак його піар не надто вплинув на ситуацію з водопостачанням. Ледь не щодня в кожному районі міста комунальники продовжують латати зношені мережі замість їхньої заміни за рахунок кредиту. Ба більше, поки жителі обласного центру півліта просиділи без води, директор Чернівці водоканалу Андрій Колесник за бюджетні кошти придбав елітний позашляховик вартістю майже півмільйона гривень.